Скандал у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка поміж творчим колективом та керівництвом драматичного театру виникла вкрай незрозуміла ситуація. Багатьом артистам сцени просто не продовжили контракти. Відтак професійні музиканти та режисери з вищими фаховими освітами фактично лишилися без роботи.
Ну, як на мене, це просто непорозуміння, тому що ніяких адекватних причин для мого звільнення немає і не існує. Тобто я не порушую трудової дисципліни, я є старанним працівником, я відповідаю рівню високопрофесійного музиканта, я постійно самовдосконалююсь і надалі розвиваюсь. Тому причина невідома і мені її теж ніхто не повідомив, зі мною ніхто не розмовляє з дирекції.
В такій ситуації, як Ганна Присяжна, опинився цілий гурт артистів. Дехто у театрі пропрацював півжиття. І не лише тут, у Луцьку. Колосальний досвід за спиною, десятки років у культурі. І тут таке.
Ну, я пропрацював десь майже два роки по контракту. В цьому році мені контракт не продовжили. Дуже хотілося б знати елементарну причину.
Ага.
Ну, наприклад, я працюю художником сімдесят дев'ятого року.
Дарина Кузьменкова – переселенка з Запорізької області. Дівчина пропрацювала в театрі три роки. Тут і здобула вищу освіту. Але зараз, так як і решта, лишилася без роботи. Сама Дарина та її родина, втікаючи від війни, опинилися в Луцьку. Так склалося, що дівчина єдина у сім'ї, хто заробляє кошти.
Вони так само знають про мою ситуацію в родині, що, наприклад, мені немає куди повертатись. Я єдина працююча в своїй родині. Вони знають, що в мене є інвалід військовий, тобто всі ці людські фактори вони зневажили так само.
Тобто військовий з інвалідності, це він вам хто приходиться?
Мій рідний дядько.
Ага, це ви живете всі тут зараз в Луцьку?
Так, всі разом тимчасово в Волинській області перебуваємо, але так як я просто єдина працююча в своїй родині, то хоча б якусь підтримку і розрахунок на роботу я хотіла б мати.
Я працювала в цьому театрі добросовісно, щиро, відверто. Це для мене це не просто робота, це для мене життя. Вся моя родина тут працювала, і всю мою родину звільнили. Тут працював мій свекор головним режисером. Мій чоловік теж, йому закінчують контракт тридцятого числа і більше не продовжують. Він працює режисером, постановником.
Угу.
І ми лишились всією родиною ну, фактично без роботи.
Що стало причиною подібної ситуації, творчий колектив не розуміє. Кажуть, керівництво з ними на контакт не йде. Підозрюють, що ситуація виникла ще кілька років тому через гастролі до Польщі. Артисти тоді обурилися через відрядні і не захотіли їхати.
Ті відважні люди, одиниці, скажімо, які все-таки не мовчали і обурилися, коли під час війни йдуть маніпуляції емоціями людей. Це була поїздка в Польщу. Знову ж таки, під приводом запрошення, жодних добових нам ніколи не платилося. І як стимул для нас був поїхати, нам сказали, що ми будемо збирати на авто для Зе Се У. В результаті, коли ми відпрацювали вже в Польщі концерт і запитали в керівництва, а де ж гроші, власне, які ми мали зібрати, ніяких урн не стояло, ніхто ніяких коштів не збирав. Нам сказали, воно вам треба. Тобто, ну, для мене це неприпустимо. Я обурилась цим і сказала, що, вибачте, ну, це вже виходить за будь-які рамки.
Ці закордонні гастролі багато кому не сподобалися, їх припинили. А от хто виступив проти, згодом їм не продовжили контракт.
А якщо ти не хочеш їхати, то з тобою все.
Тому
Тоді починає з тобою, диригент не розмовляє з тобою, він ігнорує, він починає на тебе злитися, бо ти не захотів їхати в Польщу. Я не зобов'язаний. Це не моя безпосередня робота. Моя безпосередня робота – сісти в театрі, заграти виставу, концерт, репетицію. Це моя робота. Їхати, вибачте, на ваші халтури в Польщу – це приватні та, поїздки.
приватні поїздки.
Ми не, ми не хочемо їхати, все, далі все, з тобою ніхто не рахується, навіть з заслуженими артистами, які відмовились їздити. Коли ми, коли вони приїхали, повернулись з Польщі, то Микола Іванович навіть не вітався в театрі, він відвертав обличчя і, і йшов.
Ці поїздки так само в Польщу було дуже багато питань і обурень, тому що ми підписувались в пустих відомостях.
Ага.
Ми просто ставили підпис з, з пустим бланком, де потім вписувалась сума, за яку ми працювали.
Ага.
Диригент наш сказав, що Рудчика, тобто мене, не пускати в театр на пушечний вистріл. Тобто я кажу, що я заслужив за двадцять років те, що мене навіть не хочуть в театр пускати. Навіть я не маю права зайти чи привітатись.
То, е, три дні назад забрали курілку, він мокрий, щоб не простудитись, забіг в ту колишню курілку, закурив, його вигнали. Людина пропрацювала десять років е, монтувальником сцени. А це, повірте, не просто грузчик, це людина, яка знає, де що лежить, де куди в яких хвилинах винести, де що поставити, як прикрутити.
Зараз обов'язки директора облмуздрамтеатру виконує місцевий шоумен Сергій Скулинець. Особисто з нами він зустрітися не захотів. Чому прийняв рішення не продовжити контракти, теж не аргументував.
Яка першопричина цього всього?
Чи вам не потрібні професійні артисти?
Лен, ну, дивіться, е, потрібні обов'язково. На даний момент, ну, я зараз не можу вам прокоментувати конкретно чому. Тому що, е, да, в них був контракт, я спостерігав, вони професійно все теж, як кажуть, питань таких немає, ну, але ж в мене є інше бачення, розумієте, на розвиток театру. Я просто б- бачу інших людей, яких я буду брати на роботу далі.
Як нам стало відомо зі слів працівників, штат Державного драмтеатру уже поповнюється новими кадрами. Зокрема, Сергій Сколинець взяв на роботу свого сина.
Ви звільнили професійних артистів, а натомість взяли свого сина на роботу. Скажіть, він зараз на робочому місці є в драмтеатрі?
Я зараз не знаю.
Прошу?
Зараз не можу сказати, чи є.
Ну, то як, в нього робочий день, чи може відпустка, чи може лікарняна?
Ну, я ж не знаю, я зараз просто, е, ну, не в театрі знаходжусь.
Ось така от ситуація виникла у нашому драматичному театрі. Дійсно, контракти в людей завершилися і їх просто не продовжили. Але усе виглядає дуже дивно, адже скорочення штату немає і на позаштатні закордонні гастролі їздити колектив не зобов'язаний. Працівники театру кажуть, що вони не перші, перед тим теж звільнили багато людей. І проблема в тому, що їхні професії дуже вузькопрофільні. І це не Київ, що професійні музиканти можуть з легкістю знайти іншу роботу. Артисти наразі мають намір скаржитися представникам обласної влади на дії свого керівництва. Наталка Поліщук, Волинь має знати.